За мир не формою, а змістом вперше у Івано-Франківську представляє свої живописні доробки калуська художниця та поетеса Світлана Семанів. Раніше окремі з них вже презентувала на міжнародному конкурсі «Артвік» у Києві, де здобула третє місце, а також у Львові. Це своєрідний замінник аплодисментів, знак вдячності, присвяти сучасникам, які впливають на світогляд авторки, а також ідеї синтезу релігії, філософії та науки. Даними малярськими творами Світлана проілюструвала власну збірку поезії та прози «Голос Всесвіту». Мама трьох дітей з малечою щирістю вірить у казку, яку й відображає на полотнах. Свою виставку, яка вмістила три десятки робіт, вона назвала «Світу мир».
Я вірю в казку. Я вірю в те, що мрії збуваються, в те, що треба прагнути світла, прагнути миру, прагнути добра, тому що це все речі набагато важливіші за те, що ми бачимо, за матеріальні речі.
За прозорою стіною іще одна виставка. Її презентують досвідчені майстри, педагоги Інституту мистецтв, а також випускники та студенти, які навчаються на кафедрі декоративно-прикладного мистецтва. Сучасні твори від них створені на базі етнографічних мотивів, художня обробка шкіри й металу, ювелірне мистецтво та гобелени, а також картини з соломки, чимало з яких на сакральну тематику. Загалом експозиція налічує близько сотні робіт.
Вона присвячена Шевченківським дням. Тут є і художня різьба по дереву, і вишивка, і ткацтво, і ковальство, ну і писанкарство. І ми, власне, представили отой мистецький арсенал.
Саме на цій кафедрі відкрили першу в Україні спеціалізацію – етнодизайн. Це інноваційна форма розвитку народного декоративно-прикладного мистецтва краю. Даний напрям представляє студентка четвертого курсу Марія Іванюк. Її творчі роботи – це прикраси з бісеру, які демонструють моделі в одних лише білих сорочках, аби нічого не відволікало від самих виробів.